Привіт, друзі! Сьогодні зробимо огляд на літній випуск «Людина Диво Світ», видавництво «Колесо життя». Якщо точніше, то саме цей випуск називається «Великий луг українськості. Зустріч із мудрістю». У випуску війшло дуже багато корисної інформації, етнонотки, етномотиви, рекомендації, глибина. Цей випуск перевищує очікування як від журнала, це набагато глибша робота, і піднімаються теми такі, як бути чи виживати, хто я, який мій шлях, тобто такі глибинні питання, які допомагають зробити переоцінку, переглянути вектор руху і подивитися на свій горизонт. Таке банальне, але таке глибоке. Ти є чи тебе нема. І тут ти можеш подумати про свою місію, про свій прояв і про глибину взаємодії та контактів. Тож цей журнал допомагає зустрітись з мудрістю, допомагає, наче через диво, пізнати себе. Журнал однозначно рекомендую.